Ось знаєте, читаю історію про Японію, розумієш те, що в них більша частина історії пов'язана з духами, з зникненням, з жертвою. І становиться якось дуже-дуже не по собі, <laughs> тому що ти починаєш розмишляти, а прийде за тобою такий дух, те, що ти прочув про нього історію? Чи прийде він за вами, якщо я прочту вам цю історію? Поки в мене не чутно роботи П П О на фоні через шахед, котрий йде на місто, не чутно повітряної тривоги, я предпочту почати читати вам історію «Село над порожнечею». Заваривайте чайок, комфортно влаштовуйтесь, та ми починаємо. На півночі Японії, в горах Акіти, є маленьке селище Хатоба. Воно не позначено на більшості карт, але старі мисливці знають. Там земля порожня всередині. Під селом система печер, старіша за будь-які записи. Їх називали Кутіно Іє, дім з рота. Кажуть, що печери дихають. Вночі чути, як повітря виходить з них теплим, а заходить холодним, ніби хтось там спить. Колись давно люди вірили, в цих печерах живе дух, який забирає тих, хто спускається надто глибоко. Його називали Яме Оку, той, що слухає дихання. Про нього майже не згадують, або кожен, хто говорить занадто багато, починав чути його біля дверей уночі. Біля півстоліття тому в Хатоба жила родина Сайто. Батько, мати й син, восьмирічний Кенджі. Хлопчик любив блукати горами, збирати каміння, розглядати комах. Але одного разу він не повернувся. Його шукали три дні, залучили всіх мисливців. Облазили ліс, річку, схили. На четвертий день селяни знайшли на дні камені біля входу в одну з печер його червону хустинку. А поруч сліди босих ніг, дуже маленькі, таких, які не могли належати дитині. І тоді вперше за довгі роки староста сказав ту фразу, яку ніхто не хотів почути. Він пішов у дім. Пошуки продовжили, але марно. І в ту ж ніч мати Кенджі запряглася, що чула внизу під підлогу їхньої хати слабенький стукіт. Три рази, наче хтось кликав. Тук, тук, тук. Наступного ранку вона сказала: «Це не мій син», і покинула село. Минуло п'ятдесят п'ять років. Університет у Сендаї відправив у гори невелику групу археологів для дослідження стародавніх печер. Серед них була наша головна героїня.
Вибачте, головний герой, все ж таки. Акіра Нагай, молодий фахівець, який спеціалізувався на підземних спорудах і забутих культах. Його цікавили незвичні місця, де люди зникали без сліду. Саме тому, коли він почув чутки про порожню землю і дихаючу печеру, погодився одразу. У селі вони зупинилися в старій хаті рибалки, якого заздалегідь попередили про приїзд. Старий чоловік на ім'я Масару зустрів їх непривітно. Поглянув на спорядження і сказав: «Якщо збираєтесь до Кутіно Іє, не спускайтеся нижче першого залу». «Чому?» – запитав Акіра. Масару нахилився ближче, бо нижче вже не земля, нижче хтось. Печера знаходилась під старим синтоїстським тоорі, червоними воротами, відкритими мхом. Коли археологи прийшли туди вперше, вітер не ворушив жодної гілки, а всередині відчувалося тепле повітря, наче хтось щойно видихнув. Стеля першого залу була високою. На стінах старі символи, схожі на вертикальні очі. Під ногами гладкий камінь, ніби відполірований сотнями років. Акіра увімкнув запис у диктофоні. Перший зал. Температура повітря на три градуси вище, ніж зовні. Схоже, звідкись находить теплий потік. У глибині зала була вузька щілина, куди ледве проходила людина. Саме туди, коли за легендою спустився маленький Кенджі. Акіра хотів зайти. Старший колега Юта схопив його за руку. «Скільки років ти працюєш?» «Дев'ять. І досі хочеш робити дурниці в перший день?» Акіра засміявся, хоча сміх у цій печері лунав дивно, стишенно, ніби його ковтали стіни. Уночі Акіра почув звук. Спочатку тихий, потім помітніший. Здавалося, що під підлогою хтось крокує. Повільно, рівно, у темряві. Трьохкроковий ритм. Крок, крок, крок. Акіра подумав, що сусіди, але здогадався, він у будинку на краю села. Під ним тільки земля. Стук припинився так само раптово, як почався. На світанку він пішов до Масару. «Ви щось чули уночі?» Старий довго мовчав. Потім сказав: «Це печера рухає своїм диханням». Але звідти були кроки. Так і має бути. Акіра не витримав. «Хто там ходить?» Старий підняв очі. Не знати гірше, чим далі підеш, тим голосніше почуєш. Наступного дня археологи повернулися в печеру. Хоч Юта й забороняв, Акіра просунувся далі, у вузьку щілину. Там починався другий зал. Він був низенький, але широкий. На підлозі ямки, ніби сотні слідів босих ніг маленьких і великих. На стіні щось писали, не старі символи, нові, наче зроблене нігтем або гострим камінцем.
Акіра наблизив ліхтар. Напис був японською. «Я чую тише». Помилка в слові «тиша», ніби писав хтось, хто забув мову. Холод пробіг по спині, він увімкнув диктофон. Другий зал. Хтось тут був нещодавно. І тоді почув голос, дуже тихий, наче дитячий шепіт. «Де ти?» Акіра вимкнув ліхтар, печера стала чорна. І в цій чорноті він почув друге. «Я чую тебе». Він вибіг із зали, Йота кричав, питаючи, що сталося. Акіра не міг говорити, бо за його спиною в щілині хтось пройшов три кроки. У ту ніч він не спав, кроки повернулися. Тепер вони не були під лего під будинком, вони були ближче. Крок, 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 пауза. І тихий важкий видих, ніби щось величезне видихалося прямо біля стіни. Акіра сів у ліжку і зрозумів. Кроки стають належати комусь, хто підніметься вище. Матері не було, але десь у темряві у кутку хати стояла тінь. Вона не рухалась, не дихала. Просто стояла, як у другому залі. На третій день Масару сказав правду. У нашого селища є ритуал, ритуал неозирання. Його робили, коли хтось чув кроки вночі. І що треба робити? Спитав Акіра. Нічого. Як це? Лежати, не дивитись, не слухати, не реагувати. А якщо воно до мене підійде? Він дихає, поки ти не зреагуєш. Якщо хоч раз повернешся, він отримає твоє обличчя. Акіра згадував тінь у кутку. Вона була безлика. Тепер він зрозумів чому. Йота зник у третій день. Пішов у печеру, сліди увели у щелину, але назад не виходили. На стіні другого залу з'явився новий напис. «Я чув ти». Наче той, хто писав, учився говорити. Акіра та Масару спустилися в третій зал. Там стеля була низенька, ніби печера хотіла, щоб люди нахилилися, стали менш помітними. У темряві щось ворушилося. Не тінь, не повітря. Щось повільне й довге, і тоді вони вперше побачили його. Ями Око. Він стояв у кінці залу, високий, зігнутий. Тонкі руки торкалися підлоги, обличчя порожнє, як у маски без рис. Лише рот чорний, такий глибокий, немов провалля. І з того рота виходив звук. <laughs> Наче хтось насилу втягував повітря, намагаючись видихати за двох. Масару прошепотів. Не дивись йому в рот. Акіра повернув голову, і Ями Око зробив крок. Один, другий, третій. І зупинився, наче чекав.
Акіра втік, печера дихала за ним. Вдих, вдих, крок. Він вибіг на свіже повітря, Масару ні. Археолог не повернувся в хату, пішов дорогу до автобусної зупинки, але дорогою чув. Крок, крок, він зупинився. Крок, крок. Тепер звук був позаду, ближче, ніж будь-коли. Акіра згадав ритуал – не обертатися. Він стояв так хвилину, п'ять, десять, поки кроки не зупинилися за його спиною. І тоді він почув тихий дитячий голосок. Я чув ти ще. Тепер чув мене. Він не витримав та повернувся. Автобус водій побачив посеред дороги чоловіка. Але коли під'їхав ближче, зрозумів, що це не зовсім чоловік. Це було тіло, що стояло нерухомо, порожні очі, відкритий чорний рот. Акіра. Від нього йшло тепло, як від печери. Коли прибула поліція та лікарі, він не рухався, але дихав. Надто глибоко, надто довго, так ніби видихав повітря всієї гори. Вночі тіло зникло зі столу в морзі, залишивши на холодній плиті лише три мокрі сліди босих ніг. Кажуть, інколи в Акіті лягає туман, на старій дорозі можна почути три кроки. Крок, крок, крок. І якщо ти зупинишся, кроки зупиняться теж. А якщо зробиш видих, хтось за спиною зробить такий самий, повільний, довгий, глухий. Бо яме око вчиться, йому потрібен новий голос, новий бот. І нова людина, яка зробить лише одну помилку, озирнеться.